Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні я хочу вам показати свої покупки на сайті Vinted в липні місяці. Це будуть, будемо розпаковувати чотири посилки, ви їх всі бачите перед собою. І давайте почнемо від найдорожчої до найдешевшої. Мені здається, так буде найцікавіше. Отже, перша посилка, за яку я оплатила п'ятнадцять євро, це ось ця. І давайте її підсунемо ближче і будемо дивитися, що там є. Так, перше, що було, це ось така палітра від Наташі Денони Baby Gold Palette. Три відтінка тут. Так, давайте її відкриємо. Ось так вона розпаковується. Мені сподобався, так, <laughs> як її витягти звідси. Мені сподобався цей набір. І взагалі тому, що там була ця палітра в цьому наборі, тому я вирішила взяти. Ось такі відтінки, давайте відкриємо. Ось, ну, така, знаєте, базова палітра. Е, дуже добре брати десь з собою в дорогу, в подорожі, тому що є в складку, затемнити і на все повіко, і така, знаєте, нюдова палітра. Ось. Так, це було перше, що було в цьому наборі. Так, тут пробники, це ми подивимося пізніше, це продавець мені поставила ті пробники. Так, і давайте дивитися, що далі там було. Потім ось така з вітаміном С олійка дванадцять мілілітрів. Так. Е, наступний ось такий маленький е, плампінг для, е, від Tarte, це олійка, олійка плампінг, ось така мініатюрка, е, ну, малесенька, але буде цікаво попробувати. Відтінок Rose називається. Так, далі. Далі від Yves Saint Laurent, це, я так розумію, туш. Так, маскара туш. Зараз подивимося, два мілілітри, це мініатюрка. Ось така туш. Так. Потім, це що у нас? Це сироватка п'ять мілілітрів. Так, видно, я сподіваюся, давайте так трішки відсуну. Можливо, ось так трішки вниз. Так, далі, що там ще було? Ще така туш від Too Faced. Теж, це вже, бачите, чотири грами. Можливо, це і повнорозмірна, а можливо, і мініатюра. Але мені що мініатюра, що повнорозмірна, одинаково. Ось така від Fenty Beauty. У мене вже ще є одна в запасах, така туш, дуже класна, мені подобається. Потім від Hourglass, але чомусь прийшла без коробочки. В серпні якраз візьму її зараз в використання, бо моя туш, та, що я зараз користуюсь, вже поганенько малює. Потім ось такий, така сироватка ще.
Так, і, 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 і тут і вже залишилися пробники. Ну, давайте ось так швиденько покажу, які тут пробники. Це продавець мені ставила в подарунок. Ось цей набір я оплатила п'ятнадцять євро, а ці решта всі пробників. Це, бачите, <laughs> стільки пробників дала мені продавець в подарунок. А, і ось такий ще від Нарс, такий бальзам. Так, все, коробочка перша пуста. Ось це був перший. Давайте я ставлю на... Чи залишати? Ну, добре, давайте я залишу, тільки відсунемо ось так в бік, щоб дивитися наступну посилку. Наступна посилка вже я дорожче, ой, дешевше оплатила. Вона буде одинадцять євро, але вона дуже велика. Це ось ця коробка. Давайте я все повитягую і будемо дивитися. Тут такі три пакети. Так, ось витягуйся. <laughs> Трошки АСМРу. Так, коробку відставимо. Ось ця величезна купа. Це я оплатила одинадцять євро. Ну, тут буде весь догляд. Давайте так, швиденько. Так, ось така пінка для вмивання, гарантія. Ось, далі. Це бі бі крем. У мене, до речі, такий є. Потім олійка Паї у мене вже була. Я користувалась, подобалась. Потім денний крем. Так. Сонцезахисний крем з ес пе еф п'ятдесят. Класно, бо в мене вже закінчується. Так. Це крем для рук. Так, це сироватка. О, до речі, я такою користуюся. Це відбілююча сироватка, класна, вона мені подобається, тільки в мене в більшому розмірі. А це мініатюра. Так, далі. Від Кодалі це якась маска. У мене такий був крем, мені взагалі не сподобався. Так, і це що, що, що? Це крем для шкіри навколо очей. Ось такий. Так, далі, що тут випало? Від Nuxe. Після сонця ось такий крем. Лосьйон. Ну, можна і так користуватись, не обов'язково після сонця. Потім ось дві такі штуки, <laughs> я не знаю, що це. Написано, що це ілюмінатор для тіла і для волосся. Ну, не знаю, як це наносити. Хто таким користується, напишіть. Давайте я вам ось так покажу, як це використовувати. Ось. Це так як хайлайтер для тіла і волосся. Ну, для мене дивна річ. Не знаю, а ви напишіть, або я комусь віддам, тому що я не знаю, як цим користуватись. Далі, що тут ще є? Ось такий крем. Це вже це повнорозмірний п'ятдесят мілілітрів. Потім ось такий теж після сонця, це гель з алоє. Так, дуже класно, у мене такий є у використанні, добре працює. Далі, Це очисник ось такий Apology. Дуже хороші тут всі бренди. Далі сироватка двадцять п'ять мілілітрів, ось така. Потім, це що таке? Це крем для тіла, такий в мініатюрці, молочко для тіла від Polar. Так. Далі ось такий крем Вуаля. У мене був такий для шкіри навколо очей, мені сподобався. І це е, крем. Ось такий крем від Garancia. Так, давайте дивитися далі. <clears throat> Далі від Clarins Scrub. Так, це що? Е, так, еко. Що це таке? А, це з ес пе еф п'ятдесят крем. Класно, я і не знала, що тут два з ес пе еф. От, у мене вже два <laughs> прибавилось, це дуже добре. Потім ось такий, це що таке? Крем для рук, такий дуже малесенький, десять мілілітрів. Ну, в сумку також з малинкою від Yves Rocher такий крем для рук. Далі це сироватка. От є такий з цієї фірми крем для шкіри навколо очей, і другий це сироватка. І це теж крем для шкіри навколо очей Apology. І останнє, останнє це шампунь. Мініатюрка. Ось така. От дивіться, яка купа косметики. Давайте я порахую, зараз вам скажу скільки. Значить, якщо я правильно порахувала, то двадцять сім штук. І ще продавець мені дала в подарунок ось такий пробник водички. Не знаю, мені невідомий цей бренд. Отак, Cologne Imaginaire називається. Ну, буду пробувати. Ось. Ну, я задоволена, тому що стільки продуктів за одинадцять євро це дуже, мені здається, дуже вигідно. Так, це ми подивилися з вами два набори, і в нас ще залишилися два. Так, тепер наступний набір я оплатила п'ять євро. Це ось цей, давайте я його витягну, і ми з вами подивимося, що там входило. Так, по-перше, ось таку косметичку. Прийшло в косметичці від Yves Rocher. Ось така косметичка, велика, досить вмістительна. І давайте подивимося, що там було. По-перше, що мене зацікавило, там була ця водичка Sel d'Azur тридцять мілілітрів. Вона була ось в такому стані, без слюди. Я вже нею один раз користувалась навіть. Я з цією водичкою, знаєте, вона мене з одного боку манить, а з другого боку я ніяк не можу подружитись. Я вже не знаю, скільки раз я її купляла і продавала. І, <laughs> і знов. І от мені знов захотілося цього солодко-соленого аромату. Ну і я придбала. Тим більше в наборі за п'ять євро це мені здалося дуже вигідно. Тобто ця водичка мені вийшла менше євро. <laughs> То дуже вигідно. Далі там був ось такий крем Anti-Age Global тридцять мілілітрів.
Мені дуже подобається цей крем, він дуже добре працює. І так, ще отакий для чутливої шкіри з ромашкою крем. Цей не дуже мені подобається, взагалі ця серія. Хоча це не той, що, це не, я його путаю з тим зеленим кремом. Цей, можливо, і нормальний. Ну, цей я, напевно, і не пробувала, <laughs> скажімо так. Ну, теж буде цікаво попробувати. Це, це третій продукт. Так, як би то відсунути? Давайте отак присунемо чуть-чуть, щоб було видно. Потім ось такий крем для рук там був. І останній продукт – це маска. Ось така. Ну, в принципі, п'ять продуктів плюс косметичка за п'ять євро. В принципі, непогано, як на мене. Так, вже нема де ставити. Так, в кадр все не вміщається <laughs> стільки. Так, і зараз останній дивимося, що це був за чотири євро. Ось цей пакет. Також я взяла цей набір із-за водички. Там входила ось ця водичка Garden Party. Це єдина водичка від Yves Rocher, яку я ніколи не пробувала. Якось я її все проходила мимо. І от в мене є можливість. Давайте я її нанесу. Ну, пахне трояндами. Відразу отакий аромат троянди. Я дуже люблю троянду в різних її проявах. Але там ще чимось пахне, ще мені пахне якимось фруктами. Не знаю чим. Ну, ну красивий аромат такий, знаєте, я би сказала, на весну. Добре, на весну, ну, думаю, на літо теж буде непогано. Так, це було. Потім ось такий лосьйон для тіла. В цьому наборі за чотири євро. Потім від Yves Rocher олійка ось така від Моної. <coughs> Так, ось така штука, ексфоліант. Мені не... Я перший раз таке бачу в Yves Rocher. Не знаю, як ним навіть користуватися. Ну, буду читати, буду пробувати. Ось. Далі, потім ось така маска, я так розумію, це маска для обличчя. І ще два продукти. Ось такий гель для душу з гранатом, один з улюблених моїх гелів від Yves Rocher. І ось така мініатюрка, гель для вмивання. Все. Ось це за чотири євро. Це скільки в нас продуктів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сьома водичка. Ну, мені здається, вигідно. Вигідний набір за чотири євро. Ось, ось це все. Ось. Ось це все я вам показала. Чотири набори ось такі. Пишіть, як вони вам. Мені здається, що супер вигідно я купила. Ось, подивіться, яка гора косметики. Зараз буду це все розкладати. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.